Друзі, всім-всім вітання! І сьогодні у нас з вами перший урок по в'язанню гачком для початківців. Якщо ви ще ніколи не в'язали гачком, але дуже хочете навчитись, то цей відеоурок саме для вас, початківців. Тут я не буду говорити ні про пряжу, ні про гачки, але якщо вам це дуже важливо, дайте мені знати в коментарях, і я для вас зніму окреме відео. А сьогодні я хочу почати відеоурок з найголовнішого, з найцікавішого, а саме читання описів та схем при в'язанні гачком, тобто текстові описи і схеми. А також схеми бувають з умовними позначеннями або кольоровими схемами. Іноді майстри дають всі три варіанти одразу. Як правило, на початку будь-якого опису дається інформація, що це за виріб, які вам потрібні матеріали, які потрібні інструменти. Як правило, це все є. Якщо це гарний і кваліфікований опис, ви завжди це, цю інформацію знайдете. Але іноді буває по-різному і потрібно розбиратись самостійно. І доволі часто автори використовують скорочення, про які ми зараз і поговоримо. Сьогодні ми будемо з вами розглядати текстові описи, а на наступний урок через тиждень, уроки будуть виходити кожного четверга, я вам розповім обов'язково, як працювати зі схемами. Це і те, і те навчитися важливо. Тому давайте ми зараз розберемо читання описів. Для зручності у текстових описах всі терміни скорочуються. Я вже про це вам раніше сказала. Опис представляє собою пронумерований список, де кожний пункт – це покрокова інструкція. Тобто один рядочок, другий, третій, п'ятий, десятий рядочок – це є своєрідна покрокова інструкція у вив'язуванні всіх стовпчиків ряду і включаючи повтори. Якщо ви ніколи не в'язали за описом, то тут навчитися дуже легко, навчитися читати ці схеми дуже просто, і з легкістю ви зможете опанувати різноманітні візерунки. Зараз я вам хочу показати приклади скорочення, які розповсюджені, і дам вам розшифровку цього прикладу. Зараз перед вами ряд один, один П П не враховується, два С Б Н, три С Н, три С Б Н у нас Т П, П С Н до кінця ряду повернути роботу. І, звичайно, якщо ви вперше бачите таку інструкцію, для вас виходить шок. Тому давайте читати все правильно. Я просто прочитала скороченням, а тепер давайте прочитаю для вас правильно. Ряд перший. Тобто ряд перший і далі, в залежності від опису, йде ряд. У один П П – це одна повітряна петля, необхідно її зробити, і вона не враховується, тому що її не будуть використовувати як основу для наступного стовпчика. Це якби петля підйому просто йде.
два С Б Н – це пров'язати два стовпчики без накиду в одну і ту ж петлю. три С Н – пров'язати три стовпчики з накидом в одну і ту ж петлю. три С Б Н у наступне П пров'язати три стовпчики без накиду у наступну петлю. П С Н пров'язати один напівстовпчик з накидом у кожну петлю до кінця ряду і необхідно повернути роботу. Для вашої зручності зараз ви бачите на екрані таблиці скорочень, для, які зазвичай їх використовують, і я подаю для вас розшифровку. Звичайно, з часом ти швиденько звикаєш до цих скорочень. Це найбільш розповсюджені скорочення, їх дуже багато і кожна майстриня може використовувати по-своєму скорочення. Тому ви зараз можете поставити відео на паузу і зробити собі скріншоти по цим таблицям. Також таблиці я залишу для вашої зручності в дописі і на своїй сторіночці в інстаграмі також будуть ці таблиці для вашої ж зручності. Обов'язково переходьте, дивіться, шукайте там ці варіанти описів. Окрім того, треба ще відмітити ще такий важливий момент, як рапорт петель, рапорт візеруночку, який, як правило, використовується. Його використовують при в'язанні іграшок або якихось там повторюваних елементів, де треба робити одні й ті самі повторювання елементу. Як правило, будуть розміщені або в дужках, після яких буде написано, скільки разів повторювати там до кінця ряду потрібно, або буде стояти якась цифра, що позначається кількістю повторів. Як правило, в іграшкових варіантах пишуться там два рази виконати те повторення. Да? А якщо ж рапорт складніший, то початок ряду відзначається зірочкою, а в кінці буде написано повторювати від і до цієї зірочки. Тому ось такі варіанти в'язання. Окрім того, я б хотіла для вашої зручності порекомендувати вам варіант британської, американської термінології в'язання гачком. Як правило, використовують і ту, і ту термінологію, вона трішечки відрізняється. Ну, в деяких моментах не дуже трішечки, я б сказала. Це виходить в тому, що деякі стовпчики називаються по-різному. Зараз доволі багато дівчат, які хочуть навчитись в'язати, використовують описи іноземних майстринь. Я користуюсь доволі часто іноземних майстринь описами для в'язання іграшок, бо я не вмію складати самостійно описи, і мені достатньо іноземних описів. Деякі описи я вже знаю на вже запам'ятала і добре знаю, а деяких використовую просто Google-перекладач для своєї зручності. Тому також для вас надаю цю схемку, цю табличку для вашої зручності. Я сформувала в цій табличці і британські терміни, і американські терміни, і переклала їх на українською мовою. Також табличка, я, так як вона дуже велика, вона в екран не поміщається повністю, щоб показати вам, то я рекомендую вам зазирнути в дописи або до мою сторіночку в інстаграмі, все там також є. Ну що ж, дівчата, ось так виходить, що по описам не так і складно в'язати. Це найлегший варіант в'язання гачком, хоча я знаю, є майстрині, яким навпаки важко. Якщо ви спробували вже в'язати по якомусь опису, напишіть, будь ласка, в коментарях свій досвід. Якщо у вас є які питання, ви не можете вирішити. Якщо у вас є якісь питання по даній темі, обов'язково пишіть мені, будь ласка, в коментарях. А в наступному відео ми з вами розберемо читання схем. Це також дуже-дуже важливо, тому що якщо ви не вмітимете читати схеми, буде складно. Не всі майстрині пишуть описи. Я знаю, є майстрині, які навпаки їм зручно в описах, і вони зі схем перемальовують описи, і навпаки. Тому кожна майстриня вибирає найкращий для себе варіант. Якщо ж який ви обрати варіант, вирішувати, який вам обрати варіант, вирішувати виключно вам. А я вам дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, поділитися з тими дівчатами, які хочуть навчитись в'язати. І до наступної зустрічі у наступних відео. Всім па-па!